Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди над собою. Коли душа горить, немов в вогні, коли твій розум наче поле бою, коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає ані у вчинках, ані у ділах, та й оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю мить? В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить на глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам один. Сліди людини вже роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, і душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов повз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає. Всі хочуть завжди лиш одне: у всьому користь і зиск для себе мати. Їм не цікавим є єство твоє, вони не мають що для тебе дати.